Приморський бульвар уже прикрашають до Нового року. Ілюмінацією сяятимуть платани від мерії до дюку та головна ялинка міста на Думській площі. Щоправда, вогники будуть новими, а ось дерево – торішнім. У ніч на перше січня тут пройде концерт. Проте, хто буде виступати на головній сцені, поки тримається у секреті. Наразі відомі лише деякі новорічні цікавинки.
Мы превращаем наш туристический логотип «Якорь сердца» в зимний символ празднования Нового года в этом году в Одессе. И таким образом мы также из этого якоря сердца делаем дерево пожеланий. В этом году дети будут писать свои нематериальные пожелания друг другу, родителям, близким, городу, всей стране. И каждый сможет это пожелание взять для себя и понять, каким же будет пятнадцатый год для него, и оставить взамен свое.
У новорічні канікули заплановані фестивалі пирогів та колядок, веломарафон Дідів Морозів і Снігуроньок та багато іншого. На дітей та їх батьків чекають сюрпризи.
Мы хотим сделать на Дерибасовской вертеп, э, то есть поставить объект, который будет э, пятнадцать метров в длину, э, где будет живой ослик, э, будет э, также овечки, э, также будет герои, как Мария и Иосиф, э, волхвы.
До Нового року та Різдва готують ярмарок на Дерибасівській. Тут вже стоять прикрашені ялинки, готуються зимові напої та смаколики. Зовсім скоро буде і святкова сцена. Традиційно новорічні святкування присвячені дітям. Цього року насамперед сиротам та маленьким переселенцям з Донбасу.
второго числа совершенно новый проект для нас «Одеса мама накрывает». Перед главной сценой, которая тоже остается на Думской площади, будут выставлены столы, и мы приглашаем туда детей, конечно, детей в первую очередь социально незащищенных категорий, мы приглашаем туда детей, которые стали вынужденными иммигрантами, так скажем, или вынужденными переселенцами. И мы, э, Одеса мама будет детей этих угощать.
Готуються до свят й в Одеській Кірсі. З дванадцятого по чотирнадцяте грудня тут пройде традиційний благодійний різдвяний ярмарок. Всі вилучені кошти підуть дитячим будинкам та малозабезпеченим сім'ям. Окрім традиційних німецьких страв та напоїв, обіцяють й інші забави.
Еще будет ярмарка рукоделия. Мастера, которые делают все поделки своими собственными руками, они их будут продавать. Потом также будут музыкальные концерты. Первый концерт будет в пятницу в восемнадцать ноль ноль. И также самое из концерта все деньги, вырученные, тоже также будут идти на благотворительные цели.
Також в Одесі перед святами стартувала акція «Збери подарунок сироті». У всіх районах міста відкрились волонтерські пункти. Зробити новорічне диво може кожен одесит. Для цього потрібно просто принести речі, які хочете подарувати дітям. Крім того, волонтери готують невеликі сувеніри для бійців, які воюють на Донбасі. Різдвяні подарунки передадуть прямо на передову.
Олександра Мироненко, Андрій Кульба, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.